Добрий день, мене звати пан Дмитро, я вчитель фізики і хімії в I T Step School. Основою викладання природничих предметів в нашій школі є зв'язок між практикою і теорією. І найголовніше, що ми надаємо дітям такі знання, які вони можуть практично використати в повсякденному житті. На кожному занятті ми використовуємо тематичні набори експериментів і дослідів. Ось вони мають такий чудовий вигляд. Тож, давайте перенесемось до лабораторії і побачимо всі ці набори на власні очі. Як ви бачите, ми маємо велику кількість наборів для вивчення всіх фізичних явищ. Наприклад, для вивчення механічних явищ, оптичних, електромагнітичних, електричних. І також особливою гордістю нашої школи є наявність цього портативного комп'ютеру LabQuest, в якому ми можемо будувати графіки і аналізувати наші дані в реальному житті. І це всього лише невелика кількість того, що ми використовуємо на наших уроках. В I T Step School діє гібридна форма навчання. Наприклад, що робити, якщо ваша дитина не може бути присутня на практичній роботі і не може провести певні досліди сама вдома? Для цього ми використовуємо електронні платформи. Однією з такої є PhET Colorado. Для цього ми перейдемо на її сайт і виберемо розділ «Фізика». Наприклад, якщо ми проходимо тему «Електричні явища», то виберемо одну з таких робот. Ось. Наприклад, складання найпростішого кола. Ось. Ось у нас, у нас є, можемо вибрати її. І в цій лабораторній ми навчимось складати найпростіші кола. Тут всі елементи підписані. Ось. Тому для дитини не буде жодного проблеми повторити за інструкцією вчителя. Ось таким чином ми складаємо, наприклад, найпростіше коло, додаємо джерело струму і додаємо споживач струму, наприклад, електричну лампу. Ось. І в кінці ми спостерігаємо, що в нас утворюється найпростіше електричне коло. Як ви бачите, в I T Step School ми використовуємо інноваційні підходи та залучаємо новітні цифрові технології для вивчення таких складних наук, як фізика, для того, щоб дитина в майбутньому могла з легкістю використати набуті знання в своєму житті.